Друзі, підписники, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Бачите, сонечко сходить зараз. За мною четверо камрадів вже пішли до копу. Погода сьогодні дуже тепленька, хоч і кінець жовтня. <clears throat> Заказують плюс двадцять п'ять, зараз ранок і так тепло, друзі, тепло. Будемо йти шукати, хоч місце таке вже вибите, капець. Після буряка вже багато хто ходили, але поїздимо. Вже і їздили трошки, в принципі. Але будемо пробувати. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайки, не забуваємо підтримувати нашу армію. А ми, друзі, до копу. Поїхали. Дивіться, коротше, перше на мою знахідку, або Роман каже, йти до нього. <laughs> Що, що, серйозно є?
Дивись, знімай, що тут.
Та ти що? Та ти що?
Ні, це якась радянщина.
В смислі радянщина?
О, да. Що за монета цікава.
Що ти таке? Щось динарик якийсь? Два гелера?
Але.
Друзі, оце ми облажалися.
Один але.
А ми вже думали динари, і ще таке якесь біле було.
тисяча вісімсот другий рік.
Ну, в мене ес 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 ер.
тисяча дев'ятсот.
У мене двадцять копійок.
Ну, тут монетки є.
Друзі, ось так. Вибито, не вибито, але щось є. Ну, друзі, день починається з копійок. З монеток. Ще якась мідна, певно, що. А ну, цікаво. Друзі. Ага. п'ять грош. Ха-ха. Друзі, ну все рівно все-таки знахідка. Друга монетка за десять хвилин. Польща. Ну нічого. Поляки нам друзі. Сонечко сходить, красота. Ось таке поле не зроблене, але пікаємо. Вон камрад ходить. Дивіться, друзі. Як копають камради? Чи камрад? Бачите, такі ямки не позакопувані. Хоч тут і після буряка не зорано, не зроблено, але я думаю, що все рівно ямки варто хоч засипати, хоч якось. Це взагалі не засипано. І таких ямок повно просто. Це просто капець. Друзі, коротше, щось камрад тішиться.
О, ну.
Йо-маю, друзі! Голда!
Ага.
Це капець.
Ага, покрити, блядь.
Ні, ні, покрите. Так, так.
Друзі, ми вже на інакшому місці ходимо. Тут таке рілля капець просто. Але якось ходимо і щось попадається. Ну не в мене, звичайно. Але все-таки є, друзі, все-таки є амулет кіготь Київської Русі. Ось така класна знахідка. Ну, друзі, супер. Файно є. Ти шо гониш? Оце, а це знайшов тільки що Роман, друзі. Ну, коротше, це вже не цікаво порівняно з цією знахідкою. Та ти що?
Стріні?
Такий, такий чи...
двадцять два. Що там?
Все, йдемо бити стерню. Друзі, я думаю, це знахідки бомба. Це ще Василь знайшов фібулу на минулому місці.
Кіготь?
Таке кольцо платинове.
А то що? Ай, блін, привидлось ніби лик.
Та, і золото. Собі, друзі, уявіть, яка то рілля, як то ходити. Але все рівно і мені випадає знахідка. Жаль, не ціла. Могла бути ціла, друзі, але на жаль. Щиточок перстня Київської Русі. Хоч щось. Забираємо. Їхня, друзі, знахідка, але слабенька знахідка. Ну що це? Дзвіночок був. Частинка верхня від дзвоника з вушком. Ну, друзі, ну що це таке? Де ж воно файне щось все сходжено. Але пікає, може щось і буде. Друзі, дивіться, є зелененьке. Ну, не хрестик, але ціла знахідка, друзі. Київська Русь. Дробничка. Гудзик гирка, точніше. Ось така знахідка, друзі. Хоч щось. Хоч щось радує. Забираємо. Друзі, дивіться, які знахідки в камрада. Ну це просто підвісочка бомба. Я ще навіть такої також не бачив. Хрестик. Красота просто. Пірашечка. Різне всяке, друзі. Ось так. Дивіться, друзі. Прямо на горо... на цьому, коло дороги, можна сказати. Я ж чесно думав, що то фольга. Дивіться, як ви думаєте, що це? Накосник? Можливо, і накосник. Але я думаю, що це перстень. Дивіться, яка красота, друзі. Ціленький, але погнутий. Бомба. Красота, хоч щось. Хоч щось, друзі. А то цілий день якісь таке обломки одні непонятні, а не ціле нормально. Ну, друзі, вже, вже хоч трошки настрій піднявся. Четверта година, ще трошки ходимо.
Друзі, на кінець-то! На кінець-то в мене топова знахідка. Подивіться просто до сонечка, як гарно, друзі. Та ти що? Ми йшли по дорозі до камрадів, вони там щось знайшли теж. І не дійшов. <laughs> Це капець. Такий гарний стан, ну це просто. Як давно я його чекав. Як давно я його чекав. Та ти що? Красота просто. Красота, друзі. Ось так. До речі, сьогодні крайній вихід з цим моїм рідним квестом. На пошті вже лежить вісімдесятий квест. Завтра буде обзорчик і тоді до копу. Друзі, ну це просто бомба. На кінець-то супер. Я просто біг, майже можна сказати, не йшов. От і результат, друзі. Ось так. Камради, дивіться. У нас тут сьогодні дуже багато ходить. Це з інакшої машини, друзі. Напарника, можна сказати, ось така знахідка непогана, я би сказав. Я би сказав, що дуже непогана, друзі. Хрестик бомба. А це теж пряжечка. І таке було всяке різне пряжечки накопав, коротше. На хрестик це топовий. Трошки краще, ніж мій. <laughs> Друзі, в мене є печальна знахідка, але все ж таки знахідка. Браслета, основна частина Київської Русі. Ну нічого, друзі, пікаємо. Вже сюди приїдемо з новим апаратом, як все буде добре. І тоді, я думаю, буде жарко. Буде жара. Бо тут сходити, не сходити. Такі безкрайні поля і лізе, і лізе всюди. Камради, підписники. Камрад зайшов на поле тільки. І дивіться, що він підняв. Бачите, друзі? Є тут знахідки, друзі, є. Все-таки є. Папіончик цілий, але без навершя. Ну нічого, йдемо далі. Камради, ось така в нас лопатка сьогодні вийшла. По знахідкам у нас, в принципі, було п'ятеро, але відзначилось троє. Я теж відзначився при кінці, я міг теж бути лаж, а вже що є. Дивіться, друзі, яка красота. Знахідки просто топ. Просто топчик.
Це капець. Гарний коп, дивіться, ще тут які класні знахідки. Поскладав їх зверху. Це капець, ото напарник. Такі знахідки посередині складаються. Ось так, друзі. Дякуємо, хто дивився це відео до кінця. Підписуємося на канал, ставимо лайк, далі буде.